Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про ще одну важливу органелу всередині клітини, яка називається комплекс Гольджі. На перших етапах розуміння доволі складно розділити між собою ендоплазматичну сітку, яку ми вчили минулого разу, якщо пам'ятаєте, та комплекс Гольджі, адже структура в них та функція на перший погляд схожі, але ми в цьому обов'язково сьогодні розберемося. Поки що підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть будь-який коментар, аби це відео змогли побачити якомога більше людей, та й мені буде приємно. Що ж, а ми починаємо. Отже, минулого разу ми говорили з вами про ендоплазматичну сітку, ось вона у нас на малюнку. А сьогодні ми говоримо про комплекс Гольджі. Ось він, друзі. Перш за все, давайте поговоримо про його структуру. В класичному описі говориться, що комплекс Гольджі складається із системи цистерн, які утворені мембраною. І справді це так. Але як нам уявити собі ці цистерни? Для цього я пропоную вам уявний експеримент. Уявіть собі одну цукерку M&M's. Потім розріжте її навпіл та видовбайте з неї все, що було всередині, так, щоб залишилася тільки оболочка із шоколаду. В даному випадку це й буде одна наша цистерна, а шоколад буде мембраною. А тепер уявіть, що ці цукерки поєднані між собою та їх велика-велика-велика кількість. От і буде нам наш комплекс Гольджі. Що ж, і в цьому комплексі Гольджі виділяють також три частини. Перша частина, вона близька до ендоплазматичної сітки і називається вона цис-сторона. Інша частина близька до мембрани клітини, з якої можуть виходити речовини. Ось, власне, як вони цим і займаються. Це транссторона, ось вона. А все, що між ними, називається медіальною частиною. Відповідно, речовина, яка йде з ендоплазматичної сітки, проходить шлях через цис-сторону, через медіальну частину та виходить через транссторону. Що ж, добре, а тепер давайте поговоримо про функції комплекса Гольджі. І на перший погляд тут також може бути заплутано, адже субстрат речовини, з якими працює комплекс Гольджі, такий самий, як і у ретикулярної ендоплазматичної сітки, а це, власне, білки. І як ми пам'ятаємо, ендоплазматична сітка їх якраз таки утворює, а далі вони потрапляють до комплекса Гольджі в спеціальній транспортній мембрані. Для чого це потрібно? Для того, щоб це пояснити, давайте уявимо собі пошту.
куди приносять безліч речей та говорять, куди їх потрібно відправити. І вона вже упаковує ці речі, вона підписує та відправляє їх в потрібному напрямку. Щось схоже робить і комплекс Гольджі. Якщо ендоплазматична сітка утворює білки, які ще не специфічні та не можуть відразу йти виконувати свою функцію, то комплекс Гольджі забирає їх до себе, зрівнює їх з тими запитами, які приходять із клітини та із зовнішнього середовища, та певним чином їх допрацьовує, а саме приєднує, наприклад, частинки фосфору або частинки вуглеводу, робить їх специфічними, такими, що здатні виконувати свою функцію, потім маркує їх та відправляє в потрібному напрямку. Це може бути або ж клітина з її потребами, або ж зовнішнє середовище організму. Тобто комплекс Гольджі займається пакуванням, маркуванням та допрацюванням білкових молекул для того, щоб вони могли виконувати свою функцію. Крім того, комплекс Гольджі у нас здатний виготовляти лізосоми, як ми пам'ятаємо, це одномембранні компоненти, які містять в собі дуже активні ферменти. А ферменти – це і є білки. Тобто комплекс Гольджі перетворює білки на ферменти, потім упаковує їх в спеціальну бульбашку та відправляє працювати. І це і є процес утворення лізосом. Що ж, друзі, от такий він комплекс Гольджі. Якщо у вас залишились ще питання, пишіть їх обов'язково в коментарі. Тож, до наступної зустрічі!